У вівторок, двадцять першого березня, біля магазину «Адідас» та «Рібок», розташованих в центрі Черкас, знов було гаряче. Орендатори, представник «Адідас Україна» разом із вже колишнім власником нерухомості Віталієм Дяченко намагалися знов потрапити у приміщення, на цей раз зробивши заяву до поліції, що охорона заважає їм вести торгівлю. Але Михайло Бінусов, який нині володіє нерухомістю, пояснив, що відносини з орендарями припинені ще шостого березня.
Мы можем э, в очередной раз наблюдать э, то, что у меня хотят забрать мое имущество. Э, Я не могу понять, почему здесь находятся работники полиции, так как я их не вызывал. Э, Непонятный мне гражданин Дяченко махает какими-то документами и пытается зайти в мое помещение. Также мне стало известно, что фирма Adidas – это российская компания, поэтому сегодня я решил с ними расторгнуть все договоры, так как у нас идет война, и я не хочу, чтобы на наших ребятах зарабатывались деньги и спонсировалась э, покупка оружия.
Тобто д- договор оренди з фірмою Adidas, він розторгнутий, Adidas Україна.
Да, сегодня мы расторгнули договоры, поэтому фирма Adidas больше в Черкасах в моем помещении работать не будет.
Нагадаємо, що господарська суперечка триває вже півроку. Колишній власник приміщення Віталій Дяченко намагається повернути його собі під контроль. другого березня він з приватною охороною фактично захопив приміщення. Із документів на власність, рішення прокурора про передачу йому на відповідальне зберігання об'єкту нерухомості та заборона будь-якого його використання. А вже минулої суботи Михайло Бінусов, в свою чергу, повернув під контроль приміщення і передав його під охорону охоронній компанії «Донбас». Передача відбулася без сутичок, бо представники Дяченко просто покинули об'єкт. Продовження сталося сьогодні. Вочевидь, Віталій Дяченко таки має певний вплив на представників патрульної поліції, яким фактично під нашими камерами передав телефонну трубку та намагався давати розпорядження. Крім того, Бінусов в інтерв'ю Антені розповів про зв'язок Дяченка з головою обласного апеляційного суду Бабенко. На думку Бінусова, Бабенко тісно співпрацює з рейдерами Віталія Дяченка.
А якісь юридичні рухи за ці дні відбулися? Можливо, якісь судові рішення нові?
Нет, никаких движений не было. Было только мы наблюдали, когда замначальника У В Д, э, начальник э, следствия приезжал в десять часов вечера и пытался попасть в магазин.
М, Коли це сталося тут?
Это было в субботу, восемнадцатого марта.
Тобто в той день, коли ви е, відновили контроль над е, приміщенням?
Да, так точно.
І не попали вони, да?
Да, ну, мне не смогли толком объяснить. Начальник следствия Кожухивский говорил про какие-то следственные действия. Ну, для меня так и не стало это понятно, что можно в десять часов вечера проводить какие следствия.
То есть поехали и уехали.
Тобто ви вважаєте, що дії поліції не зовсім адекватні ситуації?
Ну, в данной ситуации я считаю, что это незаконные действия, потому что э, попасть в, в мою частную собственность мо- можно только с решением суда. второго марта я обращался в полицию, также само обращались э, работники магазина Adidas Reebok и работники магазина Olympus. Были поданы соответствующие заявления в эти органы. По сегодняшний день никаких движений со стороны полиции не было. Меня никто никуда не вызывал, никаких пояснений также я не давал. Передати потерпілому на зберігання. Що значить зберігання? Зберігай, виставляй охрану і зберігай. Там же не написано, що користуватися, здавати в оренду. Ну ви ж розумієте, да.
Совершенно верно, совершенно верно. Там повинно везде.
Громадянин Дяченко зараз намагається, намагається, э, вот у меня разорванный договор с этими, с Adidas Украины. Он сейчас намагається с них получать деньги и заключать какие-то, у них даже уже есть какой-то заключенный договор, я не знаю. То есть охранять, пожалуйста, охраняйте, я же не заперечую, стоит моя охрана и пусть стоит Дяченко охрана. Но у нас четко есть ухвала сейчас там последнего суда, в которой заборонити будь-які дії що- щодо, з- щодо цього здання.
Вона є у вас?
Но она у них есть, это, ну, как они говорят, у них есть эта ухвала. Вот. Мало того, у меня разорванный договор.
Угу.
Кого я должен сюда пускать?
Нікого.
Это моя приватна власність. Вот я хочу, чтобы как бы, ну, это объяснили. Если есть какие-то вопросы, может, там что-то забыли и так далее и тому подобное, пусть звертаються в суд. І за рішенням суду заходять. Або представитель фирмы Adidas, они мне напишут, я сегодня с ними разговаривал, они мне напишут лист, когда им будет удобно.
Почекайте, але першочергово постанови прокурора їм майно це було повернуто.
Нет. Кому?
Передати потерпілому Дяченку Віталію Ніколаєвичу.
Ну, что, что значит передать? Майно. Как, как, как?
Ну, я так розумію, то, що у вас проходило тут в якості речового доказу, це майно те, що було в приміщенні, правильно?
Слушайте, дорогой мой, ну если прокурор э, виносить злочинну ухвалу, наприклад, э, нет, там про майно ничего не написано. Если прокурор виносить злочинну ухвалу,
Невідповідальне зберігання нерухоме майно, що являється речовим доказом у кримінальному провадженні.
ну, то нерухомо. Да, я согласен полностью.
Час, так, від одинадцятого шістдесят третього сута частина нежитлових приміщень магазину «Юність». А саме нежитлові приміщення, що знаходяться за
Про товар ничего не написано. Пусть зберігает, будь ласка, становится по периметру вместе с работниками и зберігает.